Всім привіт! Дуже рада всіх бачити. Сьогодні я з гарними новинами щодо T P S. Ем, можливо, багато хто чув, багато хто знає, що нарешті вийшла новина щодо T P S е, для українців. І вчора Департамент внутрішньої безпеки нам заявив, що T P S для українців продовжено ще на вісімнадцять місяців, а саме до дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. А в зв'язку з тим, що Росія продовжує атакувати Україну, в зв'язку з тим, що Росія розпочала жахливу війну на території України, а Сполучені Штати надають м, статус тимчасового захисту, притулку а, для громадян України. А що таке T P S? Давайте знову базове поняття, тому що є така категорія, велика, величезна категорія людей, для яких зараз потрібно це знову вивчати. T P S – це Temporary Protected Status, а, тимчасовий е, статус захисту, а, який надається м, рішенням органів державної влади Сполучених Штатів для тих країн, де е, Сполучені Штати вважають, що знаходитись небезпечно. А, значить, T P S був наданий спочатку українцям в дві тисячі двадцять другому році, а на вісімнадцять місяців. Зараз він закінчується дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. А, і ми всі чекали на продовження, і вже вийшла об'ява, що цей статус продовжили а на вісімнадцять місяців, продовжили також Судану, але е, також є дуже важливий нюанс, що продовжили статус T P S, а також тим, хто перебував на території Сполучених Штатів на шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року, ці люди можуть подати а, на T P S. Дуже багато тих, хто приїхав по паролю, а кому пароль не було продовжено, хто переживав, чи а, підходять вони під T P S, чи не підходять. Зараз всі, хто знаходився, всі громадяни України, хто знаходився на території Сполучених Штатів на шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року, можуть претен-, претендувати, е, на T P S. Так що, якщо хтось планував виїзд, не виїжджайте зараз, якщо ви плануєте подавати на T P S. А, значить, е, існує дуже велика різниця між тими, хто T P S статус вже мав, і між тими, хто його не мав, але хоче на нього подавати.
Я в кінці в самому пройдусь по тому, потрібно подавати на T P S чи не потрібно. Кому це потрібно, для чого це може бути корисно. А зараз по процедурі. Тих, у кого вже був T P S, вам потрібно до дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року подати на перереєстрацію. Це зробити обов'язково зараз, тому що пізніше ви цей статус втратите. Це дуже і дуже важливо. Перш за все, це правило, ця новина війде в дію після того, як буде а, оприлюднений цей бюлетень а, Federal Registry, а, офіційний державний бюлетень. Тоді на, набуде чинності це правило про продовження T P S. Але я думаю, що це станеться наступного тижня, тому це буквально питання декількох днів. Як тільки буде опублікований оцей бюлетень, Registry, Federal Registry, після того всі, хто подають на перереєстрацію, всі, хто був T P, всі, в кого був T P S і хто хоче перереєструватися, мають зробити це протягом шістдесяти днів. Значить, ви подаєте заяву на перереєстрацію, на продовження дозволу на працю E A D і, якщо потрібно, на дозвіл на виїзд. Перереєстрація безкоштовна, ви платите тільки за біометрію вісімдесят п'ять доларів і за дозвіл на роботу чотириста десять доларів. Якщо у вас є онлайн-кабінети, то можна подати на перереєстрацію онлайн, але якщо ви хочете попросити виняток, щоб з вас не брали кошти за перереєстрацію, вам потрібно подати додаткову форму, і тоді це треба відправляти в бумажному вигляді. А, в принципі, подача на перереєстрацію така сама, як і на первинну реєстрацію, тільки там вибираєте, що пункт, що ви подаєте на Re-Registration Application. шістдесят днів не пропустіть. Чудова новина, що імміграційна служба визнає, що видати нові дозволи на роботу вони не встигнуть до е, періоду дії теперішніх дозволів на роботу до дев'ятнадцятого жовтня. Тому вони сказали, що автоматично продовжують дозволи на роботу ще на рік, щоб не був цей рік, щоб видати повторний дозвіл на роботу. А, але все рівно подавати на продовження на дозвіл на роботу потрібно. Роботодавцю ви можете показати е, своє повідомлення, що ви подали на продовження дозволу на роботу, і цього буде достатньо, щоб з просроченим дозволом на роботу ви могли працювати, а також зробіть роздруківку з Federal Registry, з бюлетеню, де написано, що вам автоматично продовжують дозвіл на роботу ще на рік. Слідуюче, ті, хто хоче подавати на T P S вперше, а, значить, для вас такі правила. Значить, всі, хто був на території Сполучених Штатів на шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року, громадяни України можуть претендувати на статус T P S.
А ви подаєте первинну форму на T P S, форма I вісімсот двадцять один, вона коштує п'ятдесят доларів, і далі на біометрію вісімдесят п'ять доларів і чотириста десять доларів за дозвіл на роботу. Подавати можете онлайн. А якщо хочете просити, щоб вам зробили поблажку, щоб ви не платили за ці послуги, ви можете подати окрему форму на звільнення вас від спла-, від сплати, е, обов'язкових платежів, форму I дев'ятсот дванадцять, тоді відправляєте в паперовому вигляді. Ви можете подавати на T P S аж до дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але, е, майте на увазі, що минулий раз розглядали заявки на T P S десь шість-сім місяців. А, тобто майте на увазі, що зараз, е, також будуть розглядати як мінімум цей період, а може і більше. А, тому плануйте, е, заздалегідь. Якщо хтось має з вас, е, дозвіл на роботу, по U four U, наприклад, діючий, можете подати зараз просто на T P S, п'ятдесят доларів заплатити, а вже на дозвіл на роботу подавати пізніше, якщо це для вас накладно. Тому що на дозвіл на роботу ви можете подати в будь-який час. Чи є переваги в T P S і взагалі як це порівнюється з U four U і з іншими статусами? Якщо ви приїхали по U four U або по паролю, вас пустили в країну, ви паролі, але у вас немає статусу, вам просто дозволили тут знаходитись. T P S, а, в свою чергу, це Temporary Protected Status, тому він дає вам статус, дає вам статус на території країни. Тому з нього можна перейти на якийсь інший статус. Наприклад, якщо у вас є своя, а, імміграційне планування, ви плануєте, як надалі ви отримаєте документи, якимось шляхом. Значить, вам потрібно переходити на T P S. Ті, хто був в мене на вебінарі по U four U, ті знають, що ми чекали дуже продовження T P S, тому що з U four U перейти на якусь імміграційну категорію, а, це дуже обмежена можливість. А, це тільки для тих, хто там одружений з власниками паспортів американських. Всім решта, зазвичай це зробити неможливо на території США. А якщо у вас є T P S, ви можете зробити це на території США. Звичайно, для цього зроби-, потрібно зробити певні маневри, не знаю, чи є таке слово, а, можливо, виїхати, заїхати, але, е, можна буде зробити, е, оформити, наприклад, якимось чином, наприклад, через робочу імміграцію, грін-карту, не виїжджаючи з країни. Ті, хто отримав T P S А, і ті, хто подав на T P S, вони можуть подавати на дозвіл на виїзд. Я знаю, що це дуже болюча тема для українців. А, ті, хто заїхали по паролю, що вони не можуть виїжджати для того, щоб побачити з рідними, закрити якісь свої справи і взагалі подорожувати. Вони в цьому обмежені. Якщо у вас є T P S, ви, вам легше отримати дозвіл на виїзд, на заїзд, Advance Parole. А якщо ви подали на T P S, вам обов'язково для того, щоб виїхати, подавати на Advance Parole. А майте на увазі, дозвіл на Advance Parole коштує п'ятсот сімдесят доларів на сьогодні. Цю плату обов'язково заплатити, не можна подати якийсь документ для того, щоб вам, вас звільнили від оплати цієї, цієї суми. А, але для T P S завжди, з того, що я бачила, можливо, є якісь винятки, дають багаторазовий а, документ на виїзд і заїзд, Advance Parole, з яким ви можете подорожувати з і назад на територію штатів. Тому це ще один плюс для отримання T P S. А дуже багато питань, потрібно чи мені отримувати цей T P S. T P S, він якби унікальний в тому, що цей статус, він накладається на ваш існуючий статус. Наприклад, ви студент, ви хочете отримати T P S, ви можете це зробити. У вас U four U, ви хочете отримати T P S, ви можете це зробити. Він вам не зашкодить. Якщо ви точно знаєте, що ви хочете бути по U four U, там час, який вам виділять, два роки, можливо, продовжать, не продовжать, після того ви поїдете додому, тоді, можливо, вам немає смислу це робити, і виїжджати ви не хочете, немає смислу це робити. А, але якщо ви плануєте якусь імміграційну стратегію, а, отримання документів якимось шляхом, а, через роботодавця, через таланти, а, чи якимось іншим шляхом, тоді T P S вам обов'язково потрібен. А це ви також маєте обговорити зі своїм адвокатом, якщо у вас є, потрібно вам чи не потрібно, але я не бачу причини не робити на сьогоднішній день T P S. Це не такі великі гроші, але це додатковий а, статус, який може принести бенефіти при, наприклад, оформленні грін-карти. Питання. Якщо я отримав T P S, чи дадуть мені грін-карту? Ні T P S, ні U four U, ні ті, хто приїхали по паролю через Мексику, самі по собі не дають право українцям отримати грін-карту. Для того, щоб отримати грін-карту, є шляхи, доступні для всіх, для громадян всіх країн, не тільки для українців.
а, отримати грін-карту. Це роботодавець, таланти в національних інтересах, сім'я, е, сімейна імміграція. Це все шляхи отримання грін-карти. Тому T P S може стати зручним інструментом полегшення отримання грін-карти, самої процедури. Але підстави для отримання грін-карти U four U, е, T P S не дає, так само, як і U four U. Якщо буде прийнятий закон про е, Ukrainian Adjustment Act, вибачте, е, якщо цей закон буде прийнятий, T P S вам заважати не буде. Я думаю, знову ж таки, я не впевнена, що е, якщо продовжили на такий період тим, хто кваліфікується на T P S, мені здається, що U four U, можливо, продовжить, можливо, ні, я не знаю. Але що Ukrainian Adjustment Act, я не знаю, як далі будуть розвиватися події, тому що T P S а, дає право тут знаходитись і дає якийсь статус. Далі. Перевага T P S – це те, що ті, хто, ті країни, які отримували T P S, отримують T P S продовження постійно і на великі періоди, і навіть після того, як загроза в країні минула. Про що це може нам говорити? Про те, що коли Україна виграє, а все рівно будуть продовжувати T P S для тих, хто захоче ще лишитися на території США, навіть незважаючи на те, що ми переможемо і в Україні буде безпечно. Тому, якщо у вас наразі немає ніяких а, планів, немає стратегії, немає плану, немає е, спланованого, спланованої процедури отримання грін-карти, переходьте на T P S, дасть вам трошечки більше можливості подумати. Далі, чи залишаться бенефіти тим, хто приїхав по U four U, отримує якісь там снепи чи ще щось, ще щось. Дивіться, по-перше, якщо ви отримаєте по U four U якісь бенефіти, після того, як ви приступаєте до роботи, отримуєте якусь заробітну платню, все, у вас а, забирають ці бенефіти. По-друге, якщо ви по U four U, у вас ще буде цей пароль, і навіть якщо буде T P S, у вас бенефіти не заберуть. Тому якщо у вас немає можливості працювати, у вас поки що будуть, ви будете продовжувати мати ці бенефіти по U four U. За це не переживайте. Якщо продовжать U four U, то, скоріше за все, ці бенефіти вони також у вас залишаться. Але завжди пам'ятайте, що ці е, бенефіти, вони для тих, хто не має можливості заробляти гроші. Якщо ви пішли на роботу, влаштувалися, отримуєте зарплату, дай Бог, ви будете більше отримувати, вас бенефіти заберуть, тому що вже буде вважати влада, що ви можете самі себе забезпечувати. А, слідуючи, ті, хто подає вперше, у вас є період до дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, але не чекайте до останнього. Ті, хто подали вперше на T P S і ваші заявки ще не розглянули. Якщо вам так пощастить, що вашу заявку не розглянуть і до дев'ятнадцятого жовтня двадцять третього року, тоді вам розгля-, тоді вам нададуть цей статус уже з продовженням. Вам не треба буде другий раз подавати. Це така, е, вигідна плюшка для тих, хто пізно подав. Слідуюче, ті, хто подає на перереєстрацію, не забудьте про шістдесят днів. Це дуже важливо. Якщо ви загубите цей статус, ви залишитесь без статусу і ви не зможете тоді, а, далі реалізовувати свої імміграційні плани. Подавати на перереєстрацію, подавати на первинну реєстрацію будемо тільки тоді, коли вийде офіційний вісник, бюлетень. Я думаю, що це буде наступного тижня. Е, не значить, що треба зразу в перший день бігти, але починати готувати документи, звертатися до адвоката, якщо ви плануєте це робити з адвокатом. Уже потрібно, е, брати необхідний перелік документів, готуватися для подачі вже потрібно. Якщо вам потрібні послуги по заповненню на, а, T P, е, на T P S, ми цим займаємося, а, звертайтеся, ми зробимо таку пропозицію, розробимо для того, щоб можна було швиденько оплатити, отримати перелік документів і розпочати роботу. Тепер я обіцяла відповісти на питання. Я покрила, в принципі, в своєму, е, виступі багато, але хочу ще подивитися, щоб я нічого не пропустила. Тому що питань було багато. T P S підходить тільки для тих гром-, громадян, які входять до списку країн, а, яким надали статус T P S. Тобто, якщо ви приїхали, українець, дружина, громадянинка, громадянка Казахстану, наприклад, то громадянка Казахстану не може подавати на T P S, а, тому що цей статус не передається до родичів. Тільки громадяни України. Ті, хто на статусі T P S, всі, хто на будь-якому неімміграційному статусі. Думайте головою, що ви робите. Тому що ваші якісь, які вам здається, незначні правопорушення можуть привести до того, що свій статус T P S Ви втратите. Тому, будь ласка, думайте головою, тому що потім це дуже боляче б'є. Якщо ви були на території штатів шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, ви можете претендувати на отримання статусу T P S, навіть якщо ви виїжджали в минулому. А головне, щоб ви були фізично на шістнадцяте серпня. До речі, ця дата може трошечки зміститися, а, тому, коли вийде офіційний вісник, я або в сторіс, або ще буде у мене прямий ефір, я скажу про те, чи дата, дата змістилася, але вона може зміститися тільки там, наприклад, до двадцятого серпня. Назад вона не зміститься. Значить, наш офіс, наша фірма, наші адвокати працюють по всім штатам. Ми онлайн можна все зробити, неважливо, в якому штаті ви знаходитесь. Не, я не бачу, як можуть зробити зміни для громадян, для чоловіків або дружин громадян України. Програма T P S тільки для тих, хто є громадяном України. Чи можна подати на T P S і Advance Parole одновременно в ближайшее время? Можна, якщо потрібні наші послуги, звертайтеся. Яка причина Advance Parole, яка, яку причину вказувати в Advance Parole? Для T P S можете вказувати будь-яку причину. А, вона не має бути такою compelling reason, якоюсь дуже, дуже а, необхідною. Нам не треба доказувати, що це прям щось дуже необхідне, тому вам треба виїхати. По Advance Parole це статус, по Advance Parole по T P S у вас є довгий статус перебування, тому його дають легше. Вказуйте ту причину: батьки, рідні, родичі, по роботі, бізнес, хрестини, не знаю, ще якась причина, весілля можуть. Це є підставою для видачі вам Advance паролю. Якщо вам відмовили в T P S, тому що ви під нього не підходили, тоді ви можете подавати. Якщо вам відмовили в T P S, тому що у вас є звинувачення у felony, якась кримінальна справа, тоді вам відмовили в цьому. Тому я думаю, тому я хотіла сказати, думайте, що ви робите. А, чи можна продовжити driver license за допомогою T P S? Я кожного штата свої закони, але я впевнена на вісімдесят відсотків так, тому що це є офіційним статусом. Чи лишатись на U four U, чи переходити на T P S? Ваша думка. Ви можете мати два документи. Ви можете мати підтвердження по U four U і T P S, тому що T P S, він буде якби вашим додатковим статусом, додатковою протекцією, яку надала вам Америка. Коли очікувати вихід бюлетеня? Вихід бюлетеня, я думаю, на наступному тижні, де дивитися? Дивитися як де? В мене на сторінці.
А, там я і посилання даю. Платити треба і дорослі, і діти. Діти до чотири, от, не сказала. А, діти до чотирнадцяти років, а також дорослі після шістдесяти п'яти років а, за дозвіл на роботу не оплачують. Але якщо діти вже отримували дозвіл на роботу, їм повторно подавати не потрібно. Якщо мені роботодавець зараз оформлює E B три, мені потрібно T P S обов'язково. Чи є в нас приклади, коли люди без проблем приїжджали обратно в США по advance parole ю? Звичайно, звичайно є. А дозвіл на роботу, я думаю, що цього разу будемо чекати довше, ніж шість-сім місяців, тому що раніше T P S отримали двадцять шість тисяч українців, якщо я не помиляюся. Зараз проєктують, а, думають, що на T P S будуть претендувати біля ста шістдесяти шести тисяч українців. Тобто це великий об'єм роботи. Зразу думайте, як імміграційна служба будуть, е, буде, як швидко будуть роз-, розглядати ваші справи. Тому не тягніть. В якому випадку, пробачте, в якому випадку можуть відмовити в T P S? Наприклад, коли у вас буде, ем, звинувачення в якійсь кримінальній справі, серйозній, яка відноситься, наприклад, до felony. Або два misdemeanor, або два про-, кримінальних правопорушення. На первинну реєстрацію з якого числа подавати? З тих пір, е, з того числа, коли вийде офіційний вісник. Поки що немає. Чи будуть видавати по U four U грін-карти? М, я би так цього хотіла, звичайно, але я не знаю. Це дуже політичне рішення. А, це дуже політичне рішення, і ми не будемо знати, коли це буде діяти. Чи це приймуть, чи не приймуть. Який документ надати роботодавцю після закінчення T P S? А, значить, надайте дані офіційного вісника, продо-, просрочену карту і документ, що ви подали на продовження. Цього має бути достатньо. Якщо по Work and Travel, ви також можете подавати на T P S. А, як подаватися на T P S? Я сказала, як можна онлайн, можна, а, поштою. Автоматично не продовжують T P S. Ви маєте перереєструватися. У вас є тільки шістдесят днів. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитесь. Ми для вас стараємося. Залишайте коментарі, якщо вам корисно. Я всім бажаю гарних вихідних. А всім до зустрічі. Пока.